Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, ми продовжуємо оглядати вчорашній поєдинок київського «Динамо» в рамках першого раунду оновленого формату групового етапу Ліги Європи, в якому, нагадаю, на стадіоні в Гамбурзі українці поступилися римському «Лаціо» на піврезервному складу із рахунком нуль три. І матч, от як розповідає Вадим, який знаходиться поруч в екрані, завершився вже на тридцять п'ятій хвилині, і, в принципі, тут нема про що говорити. І про те, що вийде не основна обойма Орлів, попереджав на передматчевій прес-конференції шістдесятиоднорічний Марко Бароні, наставник римського клубу. І, що цікаво для точно досвідченого фахівця, це, в принципі, перший поєдинок в кар'єрі в рамках Єврокубків. І от вже я знаю, що італійська преса оцінює це як дебют мрії. До цього, нагадаю, не було в послужному списку Бароні якихось феноменальних команд. Останні три назву – це Реджина, Лечче та Верона. Отже, я кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
От е, знаю, що італійські журналісти не були здивовані тим, що тренер Лаціо випустив на матчі з «Динамо» резервний склад. І, в принципі, чому дивуватися, бо він про це розповідав ще на передматчевій прес-конференції, е, що клубу цьому потрібно ротацію, щоб залишитися в силі на всі турніри. І от він озвучив це перед поєдинком, і от е, цікаво, як і що писала і італійська преса та римська про цей поєдинок проти «Динамо». Чи очікуваною була перемога, чи сприймаються якесь як досягнення, що напіврезервом вийшли на матч в Гамбурзі, на Вольфпарк стадіоні і розібралися, в принципі, із київським «Динамо» протягом першого тайму досить легко.
Почати я хотів би все ж таки з того, що це не я говорю про те, що матч закінчився на тридцять п'ятій хвилині. Це навіть говорить італійська газета «Дело Спорт», яка так і написала в заголовку, що Лаціо громить «Динамо» за тридцять п'ять хвилин. В принципі, оця вся квінтесенція італійської преси. Вони дуже хвалять Бароні, кажуть, що він молодець, класно дебютував у Єврокубках, але великого ажіотажу цей матч не викликав. Якщо поглянути на перші шпальти провідних видань, то там зовсім інші теми на, мають краще і більше місце. Там, зокрема, якісь трансферні чутки щодо Ювентуса. Газета на перше місце помістила знову проблему із Сан-Сіро між Інтер та, Інтером та Міланом і місцевою владою. А от Лаціо виділяє там, ну, зовсім такі маленькі частинки на обкладинці. Ну, от виграли, виграли, молодці, похвалили, але ажіотажу немає, тому що Для Лаціо це прохідний турнір. Як ти вже зазначив, Марко Бароні сам цього не приховує. Він каже, що там будуть грати хлопці, які отримували менше шансів на старті сезону, і це ми бачили проти Динамо. Якщо порівнювати з матчем із Фіорентиною, вісім замін, і вісім замін – це резервісти. І це не через те, що там десь якісь травми чи щось таке, лідери опинилися на лавці для запасних. І ті із провідних гравців, які повинні були отримати трішки ігрової практики, в другому таймі вийшли, зокрема Таті Кастельянос, який повернувся після травми. Ним не ризикували на весь матч, але дали трішки понюхати пороху, як то кажуть, тому що далі у Лаціо складний матч, у них е, гра з Торіно, який зараз, нагадаю, сенсаційний лідер е, серії А, тому вони готувалися до «Динамо», маючи на увазі саме матч із е, Торіно. Якщо повернутися, власне, до преси, то я вже говор... як я вже говорив, вона хвалить Марко Бароні, хвалить Лаціо, тому що вони здобули перемогу малої крові і дуже впевнену перемогу. І зараз саме Лаціо очолює Лігу Європи. Зокрема, згадана вже мною газета писала, що європейська пригода Лаціо починається дуже добре, що це розгромна та загалом безсумнівна перемога команди Бароні. Що приємно, італійці зазначають, що «Динамо» повинно грати в умовах війни і що цей фактор безумовно позначився на тому, як грає «Динамо» і на ході матчу. Газета зазначила, що дорога «Динамо» до Гамбурга зайняла дев'ятнадцять годин, їхати довелося і потягом, і автобусом, і це не порівняти з тими перешкодами, які подолав Лаціо для того, щоб дістатися до Гамбурга.
От, власне, ти у своєму телеграм-каналі вчора після поєдинку зазначив і зауважив, що «Динамо» само собі створило логістичні проблеми, ускладнило логістику е, добиранням до Гамбургу на Вольфспаркстадіон, е, бо це займає чимало часу. От ти озвучив е, цифру у дев'ятнадцять годин, е, що добиралися. Нагадаю, що попереднім умовним домашнім місцем для Єврокубків віце-чемпіонів України е, був Люблін. А от після вильоту до основного раунду Ліги Європи із подачі начебто Володимира Кличка саме обрали арену в Гамбурзі. І от добирання точно могло вплинути на фізичні кондиції київського клубу, і про це перед поєдинком розповідав легенда київського «Динамо» Андрій Ярмоленко. Каже, що складно відновитися після двадцяти годин переїзду. І от мені на футбольному полі відверто було помітно навіть по такому енерджайзеру, як Шапаренко, який в районі шістдесятої хвилини, е, таке враження, що він вже просто втратив сили. Його не вистачало. І це по Шапаренку, я вже не кажу про вікового Ярмоленка, якого згодом замінив Брагару. Е, чи виправданий був такий ризик, зважаючи на те, що на трибунах в Гамбурзі не, не можна похизуватися великою присутністю, кількістю українських вболівальників?
Ну от, власне, я про це і писав, як ти кажеш, у своєму телеграм-каналі, тому що я просто побачив, що відбувається на трибунах, подивився кількість глядачів, і я не зрозумів цього ходу «Динамо» і керівництво «Динамо», для чого перевозити було команду набагато далі від українського кордону. Можливо, можливо, кияни просто подивилися на минулорічний успіх Шахтаря, бо я нагадаю, що гірники торік грали на цьому стадіоні матчі Ліги Чемпіонів, вони там збирали майже аншлаги, заробили багато грошей, і, можливо, «Динамо» вирішили, що там будуть ходити на українців, і спробували, спробували свої сили у Лізі Європи, але, як ми бачимо, ну, ажіотажу не було, а вболівальників було дуже мало, насправді дуже мало, як на таку арену. І, ну, це для мене було дивно, тому що або «Динамо» наскільки не цікаве е, німецькому глядачеві, або кияни просто не працювали з маркетингом і не влаштували хорошу промоцію матчу у місцевого населення.
Окей, от мені цікаво, чи е, когось відзначали із українських футболістів в італійській пресі. На комусь акцентували увагу?
Ой, насправді ні на кому не акцентували увагу і не називали, що там хтось провів хороший матч, тому що «Динамо» робило дуже мало. Говорили, звичайно, що Проведелю завдали проблеми Кабаєв і Ярмоленко, коли били по воротах, але великих проблем не було. Якщо чесно, більше писали навіть про Брагару в контексті тієї його червоної картки, називали її безглуздою, тому що, ну, насправді вона і така була, там був епізод, в якому не потрібно було того робити, що він зробив. Можливо, це і було ненавмисно, але такий фол карається червоною карткою, але разом із Брагару римські ЗМІ згадують свого гравця, який отримав червону картку, і для них це такий прохідний епізод, тому що, як я вже кажу, для них матч завершився на тридцять п'ятій хвилині, Лаціо здобув перемогу і спокійно довів її до фінального свистка, не маючи за великим рахунком великих проблем. Проведель зіграв хороший матч, але попри те, що в нього там є російське коріння і він доволі схвально відгукується про цю країну, але ми мусимо визнати, що для цього футболіста це звична гра. Римські ЗМІ набагато більше хвалили своїх футболістів, зокрема Булає Діа, тому що для нього це найкращий матч в, за Лаціо, так пише читач Челесте, і з цим важко не погодитися, точніше навіть неможливо не погодитися, тому що він був головним героєм матчу, і таких поєдинків у цьому сезоні за Лаціо в нього вже не було, але це не якийсь спалах, все ж таки Діа проводить дуже хороший початок сезону після переходу із Салернітани, де в нього минулого сезону був дуже складний період. Нагадаю, що сенегалець класно відіграв у серії А в позаминулому сезоні, і Салернітана скористалася опцією викупу його контракту у Вільяреала, заплативши там, щось, здається, дев'ятнадцять мільйонів євро, що для такого скромного клубу просто космічна цифра. Але Діа не захотів грати за Салернітану, тому що минулого літа в нього були пропозиції із клубів А П Л, а Салернітана його не продала. І в результаті цілий сезон він там скандалив з тренерами, сварився, його відстороняли від складу, повертали, і він мало грав і нічим не допоміг Салернітані, яка у підсумку вилетіла у серію Б. Цього ж літа по нього прийшов Лаціо, і, як ми бачимо, не прогадав, тому що два, з двома голами у ворота Динамо у, в активі Діа уже чотири голи за п'ять матчів у складі Лаціо, і з, прямо зараз він найкращий бомбардир Лаціо. А якщо додати до цього ще два голи, які він забив у серпні в Кубку Італії, ще будучи гравцем Салернітани, то ми взагалі виходимо на якісь дуже солідні показники, і Діа показує, що він у формі, і минулий сезон був просто непорозумінням.
І нагадаю, що до історії цього футболіста свого часу, це таке недалеке минуле, в дві тисячі сімнадцятому році він ще не був професійним гравцем і працював електриком, а також на будові. Так склалися життєві обставини, потрібно було забезпечувати власну е, сім'ю, і просто його там якось так практично випадково повернули до професійного футболу. Запропонувала одна із французьких команд контракт, і він все ж таки е, її підписав. І тепер ця людина, оцей в недавньому минулому електрик, різноробочий, як він сам про себе розповідав, відзначається дублем у воротах київського «Динамо». І от щодо різниці у класі, вже після матчового коментарі журналісти поставили запитання Миколі Шапаренку, наскільки після от нашого українського чемпіонату, української прем'єр-ліги, коли ви приїжджаєте на такі матчі, як проти Лаціо в рамках Єврокубків, ви відчуваєте, Єврокубків, перепрошую, ви відчуваєте різницю між У П Л та Європою представників топ п'ять. І от відверто Шапаренко розсміявся навіть після цієї розгромної поразки, каже, ну та зрозуміло, що різниця між українським чемпіонатом і Єврокубками е, помітна, і Лаціо одна з найкращих команд Італії. І от з цією тезою я би посперечався, що Лаціо одна з найкращих команд Італії. Це точно не буде з таким складом і з тренером Бароні боротися за місце в Лізі чемпіонів Орли. Чи я помиляюся?
Ну, насправді я згоден, що Лаціо зараз не назвеш однією з найкращих команд в чемпіонаті Італії. Навіть порівняно з минулим сезоном вони зробили крок назад. Так, Чіро Іммобіле вже не тягнув, але це велика втрата саме для роздягальні. Також зі скандалом пішов Луїс Альберто. І сказати, що вони там набрали серйозних замін і будуть боротися за щось велике, не можна. Навпаки, ось Клаудіо Лотіто запросив тренера, я говорю про Марко Бароні, який не буде багато вимагати. Ми ж пам'ятаємо, що влітку несподівано дуже із Лаціо пішов Ігор Тудор, який підхопив команду після того, як Мауріціо Сарі подав у відставку, і це був скандал, тому що Тудор вимагав: дайте мені отаких новачків, дайте мені скільки грошей на трансфери, і я побудую вам хорошу команду. А, і все, було кілька таких напружених днів, упродовж яких е, Тудор зі своїм агентом зустрічався із керівництвом Лаціо, і в результаті тренер е, пішов і призначили Марко Бароні, який абсолютно невибагливий. Як вже ти сьогодні зазначав, та й сам Марко Бароні говорить, що Лаціо – це найбільша команда в його тренерській кар'єрі, а я нагадаю, що йому вже шістдесят один рік, ну тобто вершин таких у нього і не було. Він класно проявив себе минулого сезону у Вероні, де теж була просто кадрова катастрофа, команда йшла на виліт фактично зимою, і під час зимового трансферного вікна розпродала там своїх усіх лідерів. Це я зараз не перебільшую, а оце так було. Вони набрали просто гравців, яких ніхто не знав, і вони несподівано під керівництвом Бароні вистрілили і втримали місце у серії А. І от зараз Бароні приходить у Лаціо, забирає до себе кількох гравців із тієї Верони, і лише там в останній момент отримує Булає Діан, бо, як я вже казав, він починав сезон ще граючи за Салернітану, і будує таку собі команду, яка буде не найкращою, але от вона буде першою, хто спробує скористатися помилками, якщо більш солідні в плані фінансів клуби допустять осічку на футбольному полі. Ну, тобто, якщо будуть якісь провали там Мілана, Інтера, Роми, то Лаціо спробує цим скористатися. А говорити, що Лаціо одна з найсильніших команд серії А, це, ну, це неправильно. Звичайно, я розумію Миколу Шапаренка, якому потрібно виправдати розгромну поразку. Але не забуваємо, що Лаціо – це команда доволі скромна навіть за мірками серії А, і проти «Динамо», як ти вже казав, вийшов грати дубль, це навіть не основний склад. Тому Так, рівень, звичайно, інший, тому що Лаціо грає в зовсім інший футбол, в інтенсивніший. Я маю на увазі чемпіонат, і «Динамо» до такого просто не звикло. Та й не «Динамо», а й будь-яка наша команда, яка грає у Єврокубках, і ми це спостерігаємо останні сезони. В нас, ну, хто в нас виходить у групові раунди Єврокубків? «Динамо», «Шахтар» і практично все інші команди, які б вони не були класні на внутрішній арені, там щось гризуться з «Шахтарем», виграють в «Динамо», а виходять у Єврокубки, навіть у Лігу конференції, вилітають в перших же раундах кваліфікації. Ось це і, власне, рівень чемпіонату України зараз. Тому навіть з дублем Лаціо, нинішнього Лаціо, «Динамо» важко.
Ну і, в принципі, відзначив Георгій Бущан після поєдинку, сказав, в чому різниця між «Динамо» та цим складом римського «Лаціо», що ці клуби із топ п'яти чемпіонатів використовують напівмоменти і їх реалізують. Нагадаю, що було три епізоди, коли могли забити, і, в принципі, в цих трьох епізодах стовідсоткова реалізація, в цьому і різниця. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість оглянути італійську пресу та розповісти, що писали про розгромну поразку «Динамо» від римського «Лаціо». Нагадаю, що свій наступний матч в рамках групового етапу Ліги Європи Лаціо проведе третього жовтня вдома проти Ніцци, а от київське «Динамо» того ж дня зіграє на виїзді проти німецького Хоффенхайма, який стартував у Єврокубках із гостьової нічиєї проти данського Мітюлана. Це був Юра Гаврищак, Вадим Грищук. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі.